Не можна розраховувати на швидку реакцію з боку Європейського суду з прав людини, крім випадків, коли він застосовує тимчасові заходи.
Оце є тридцять дев'яте правило регламенту суду.
Да,
Тобто, да, Даша
Так, я тут ще почув,
тридцять дев'яте.
шепоче, що це?
що таке правило тридцять дев'ять для тих, хто не...
Це тимчасові заходи, тобто ще до розгляду справи він не приймає ніякого рішення по справі, він просто бачить, що ситуація дійсно підпадає під, ну, може підпадати під його юрисдикцію і потребує термінового втручання.
Угу. Угу.
Тобто, якщо не втрутитися в ситуацію, то ну, подальший розгляд не буде мати ніякого ефекту. Ну, це що стосується життя і здоров'я, да, справи про екстрадицію. Дуже часто використовуються правило тридцять дев'ять, я сам його дуже часто, ну, тобто зупиняється екстрадиція.
Угу.
Ми подаємо скаргу, ми вважаємо, що екстрадиція буде порушувати там такі-то, такі-то права.
Угу.
Подаємо скаргу, суд застосовує тимчасові заходи, тобто надсилає уряду лист, в якому каже, що зупинити екстрадицію. Відповідно, там, ну, неважливо, там норм
Угу.
Угу.
таких-то, таких-то конвенцій, ми вам наказуємо зупинити екстрадицію. Ну, наш уряд завжди виконував ці. Або, скажімо, якщо це пов'язано з загрозою для життя, ну, скажімо, там, надання лікування в колонії, там, або в СІЗО, або інші такі термінові дуже ситуації.
Так. Я, власне, так.
Тоді, тоді да, ну це не остаточне вирішення. Крім того, ці е, тимчасові заходи, вам все рівно доведеться подати скаргу, бо
А вони якийсь період діють, оці тимчасові?
там немає періоду, але вони можуть бути скасовані самим же судом.
Ага. Угу.
Тобто уряд може сказати, що, вибачте, ситуація змінилася, і просимо скасувати.